Порівняльна характеристика Ахілла і Гектора за поемою Гомера "Іліада". Гомер "Іліада" – це поема, яка розповідає лише про один епізод 10-го року Троянської війни. В творі твір дуже насичений епізодами про воєнне життя і війну того часу. Ахіллес – син царя мірмідонян у Фесалії Пелея та морської богині Фетіди. Мати купала свого сина у водах річки Стікс. Йому пророкували смерть під час Троянської війни, і мати, щоб уберегти сина від неминучої смерті, перевдягла його у жіноче вбрання і відправила до дочок Лікомеда. Одіссей, дізнавшись про це, перевдягнувся у купця і привіз до палацу прикраси та зброю. Дочки Лікомеда, звісно ж, обрали прикраси, а Ахіллес видав себе, взявши до рук зброю. Одіссей після цього вмовив Ахіллеса піти з ним на війну. Ахіллес, розуміючи, що там він і помре, все одно вибирає цей шлях. Гектор, старший син царя Трої Пріама і цариці Гекаби, ніжний та люблячий чоловік Андромахи. До Троянської війни був одним з троянських чемпіонів, а його ім'я в перекладі з давньогрецької означає «хранитель». Гомер називає їх справжніми чоловіками. Гектор і Ахілл на своєму рахунку мають чимало перемог та подвигів. Кожен з них справжній воїн, сильний, фізично загартований, мужній і витривалий. Зійшовшись у двобої, вони розуміють, що цей двобій може стати для них останнім у житті. І перемогти їм важко один одного, бо вони гідні супротивники. Гектор порівнює Ахіллеса з соколом, який полює на горлицю дику, на пса, який жене молоде оленя. А Ахіллес порівнює Гектора А Ахіллес порівнює Гектора з високолетним орлем, який хоче вхопити ягня або зайця. Саме так вони порівнюють один одного під час цього двобою. Ахіллеса знали майже всі, і його вороги боялися вийти з ним у двобій, тому що знали, що програють. <clears throat> І ніхто не міг здогадатися, яке було вразливе місце у Ахіла. Але коли вже впала Троя, Ахіллеса убив молодший син Пріама Паріс пострілом в п'яту. Гектор любив свій народ і батьківщину, і за це його поважали троянці. І навіть знаючи про те, що його всі зрадили і він залишився наодинці з Ахіллесом, він не відступив, а гідно прийняв свою смерть. Як ставились інші до Ахіла? Агамемнона вразив <clears throat> гнів та відмова Ахіллеса брати участь у битві, а Одіссей і Патрокл були його друзями і поважали його думку. Ці герої справжні чоловіки, так стверджує про них Гомер. Це приклад для наслідування та взірець справжнім чоловікам.